Медійна ініціатива за права людини вивчила обставини зникнення безвісти, потрапляння в полон та загибелі воїнів п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. Як повернути рідних додому, що можуть зробити громадськість та медіа, розповідає керівник інформаційного напрямку МІПЛ Станіслав Мірошниченко. Розкажіть, будь ласка, я знаю, що вчора у вас пройшла прес-конференція, де були рідні військових п'ятдесят сьомої бригади, керівництво бригади і, власне, представники медійної ініціативи за права людини. Розкажіть, будь ласка, про цю історію і про це своє власне розслідування, так, про що воно і про кого.
Так, дуже дякую. Я думаю, що ми про саме розслідування трошки ну, докладніше поговоримо. А щодо цієї прес-конференції, яка відбулася вчора з приводу зниклих безвісти і полонених військовослужбовців, зокрема п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, то я би одразу хотів сказати, що вчора фактично така досить унікальна подія відбулася, тому що мало не вперше, коли командування бригади пішло, зголосилося так вийти публічно, так і прокомунікувати із родичами, із громадськістю цю проблему. Тому що вона, вона досить типова і досить складна, і на загал її майже зараз не виносять. А проблема полягає в тому, що е, бригади, ну взагалі військові підрозділи, які боронять Україну, е, фактично на всьому, е, на всьому фронті, у важких боях несуть втрати так, так чи інакше, дехто гине, дехто потрапляє в полон, а, і, а доля багатьох просто невідома. І рідні перебувають весь час у такому, знаєте, у вакуумі, вони не знають, до кого звернутися, не знають, що робити. Тобто вони, фактично їхня мета так, щоби, щоби була якась ясність. І, і ось ця складність, що немає ні тіла, немає ані відомості, чи в полоні, чи не в полоні, вона, звичайно, вбиває фактично е, рідних психологічно, морально, деколи, деколи і фізично. І я дуже вдячний, а непересічно те, що все ж таки командування зголосилося, і це дуже приємно, тому що деякі е, потім були представники у залі інших е, командувань, е, верніше, представники е, рідних е, із інших бригад, і вони говорили, що у них взагалі не виходить ніякої комунікації. Тому ми дос-, дуже раді і дякуємо, і сподіваємося, що, що е, інші підрозділи будуть наслідувати і максимально комунікувати і з громадськістю, і з, і з родинами. Е, ви знаєте, мені здається, що о, в цьому найбільша проблема. Тобто часом людям навіть нічого не говорять, їм немає про що, е, немає з, з ким поговорити, вони не знають, до кого звернутися. А власне, якщо ми говоримо про п'ятдесят сьому бригаду, це така, знаєте, бойова бригада, яка брала участь у найзапекліших боях на всій лінії фронту. І особливо важким був час для цієї бригади початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І тоді дуже, ну, чимало її військових зникли безвісти або потрапили в полон. Не в останню чергу через брак зброї, і рідні про це говорять. Тобто фактично ця бригада, вона вигравала час для багатьох військових, ну і для, для нас, фактично для нас всіх. І от у влітку і навесні дві тисячі двадцять другого року ця бригада стояла на Луганському напрямку і брала участь у боях за Новотошківку, за Новотошківське, перепрошую, Тошківку. І е, за нашими підрахунками, е, те, що ми отримали від, е, від рідних цієї бригади, там зникло безвісти щонайменше сто двадцять військовослужбовців. І е, Червоний Хрест, Міжнародний комітет Червоного Хреста, фактично та організація, яка уповноважена світом на те, щоби, на те, щоби м, верифікувати і підтверджувати, що е, якісь бійці перебувають в полоні, а вона підтвердила лише дванадцять військових. Тобто доля решти невідома. І територія, де тривали бойові дії, вона досі окупована, дістатися її е, неможливо, е, ну, принаймні для того, щоб знайти тіла або рештки, власне, зараз уже, мабуть, рештки загиблих, е, і в цьому складність. Я думаю, що ми можемо з вами е, більш конкретно говорити, ну, е, говорити про те, чому відбувається, чому не можуть зайти на ту територію. Я думаю, можемо про це поговорити. І плюс до, до всього я хотів би, якщо ми е, зупиняємося на п'ятдесят сьомій бригаді, все ж таки е, сказати і про там звільнення Херсонщини, про Херсонський напрямок, і про Бахмут довкола нього. Там взагалі історія дуже складна, тому що е, там був, е, там був котел, і, знаєте, м- якісь бійці потрапили в полон до групи Вагнера, е, до вагнерівців, власне. І коли вагнерівці, якщо ви пам'ятаєте, вийшли з Бахмуту і з, з цієї території, ми точно знаємо, що якусь частину військових е, українських полонених вони забрали з собою. Але наразі ми не можемо, ну, ніхто не, не може підтвердити, де вони, ці люди. І в цьому дуже, дуже велика проблема.
От, до речі, про пошук я знаю, і тут хочу вас запитати про ваш досвід, про практику саме вашої організації. І мої друзі також в полоні, і, зокрема, є друг морпіг, який в полоні вже два роки, і справа в тому, що лише його дружина займається його пошуком.
Угу.
Тобто все, що вона дізналася, ну, вона дізналася з соцмереж російських, вона дізналася там адресу колонії, де його утримують, все сама. Тобто ніхто, абсолютно жодна інстанція, українська інстанція, я маю на увазі, не надала їй таку інформацію, а лише сказали, що ми не моніторимо ворожі соцмережі. Це такий, ну, була відповідь з координаційного штабу поводження і з інших якихось, які займаються. Тоді їх було на початку повномасштабки багато, а зараз, ну, от нібито вже така певна монополія є на це. Тому який у вас кейс з співпраці, так, із координаційним центром і з іншими організаціями? Тому, ну, хто має дізнаватися, де знаходиться той чи, та чи інша людина?
Я мушу, мушу фактично визнати, що проблема ця існує, вона дуже широка. Ну, власне, не тільки тому, що, не тільки тому, що, що часом е, е, рідні не знають, так, не, не можуть комунікувати і не знають, до кого звертатися, але і, власне, через кількість так зниклих безвісти наразі у нас е, за офіційними тільки е, підрахунками, тобто це ті, е, ті заяви, які внесені в єдиний реєстр осіб, зниклих безвісти за особливих, за особливих обставин, тобто під час е, бойових дій, е, під час війни, таких більше тридцяти восьми тисяч. І очевидно, що всі ці структури, які е, покликані шукати, які покликані е, там реєструвати, я не знаю, розслідувати зникнення так військовослужбовців, вони просто не можуть впоратися з таким валом е, цих заяв. Е, військова частина, вона не займається там обміном, наприклад, безпосередньо або пошуком. Тобто, коли зникає, зникли безвісти, так, то ці дані переходять фактично, ну, людина е, пише заяву в Національну поліцію е, про зниклого безвісти, е, от, ну, отримує, правда, з військової частини обов'язково е, таку довідку про те, що вважається боєць е, чи бійчиня е, вважаються зниклими безвісти. Власне, з цією заявою вона йде вже до інших інстанцій. Ну і координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими – це дійсно така, якби, центрова фігура в цій всій історії. А у нас в медійній ініціативі за права людини непогана співпраця з цим координаційним штабом. Ми дуже багато влаштовуємо на запит родин військовослужбовців і полонених, і зниклих безвісти влаштовуємо зустрічі для того, щоб налагодити цю комунікацію. Тому що ми свідомі того, що МІПЛ, вона не є, ну, ми не можемо шукати людей, і це не наша функція. Але наша функція, вона полягає у тому, щоб скоординувати, е, скоординувати державні структури. Ну, ми принаймні, вона не полягає, ми принаймні бачимо таку о, важливу функцію скоординувати е, наші зусилля, е, е, скоординувати наші зусилля на те, щоб скомунікувати так родини е, з військовими частинами і з державою, ну, з відповідними органами. Я е, хочу вам сказати, що е, оця історія, про яку ви згадали, що у вас, ну, знайома, у, у якої зникли безвісти, їй відповідають, що ми не моніторимо ворожі е, ресурси, е, вона таки є. І більшість, що б ми там не говорили, але найбільш зацікавленими людьми, які хочуть знайти своїх рідних, є саме е, сім'ї. І тому це очевидно, що вони будуть моніторити, шукати, не знаю, писати навіть, та хоч дияволу, я не знаю, але їм головне, у них є мета. І вони дуже зацікавлені, дуже мотивовані. І в цьому плані е, Україна, на, ну, направду, вона не є унікальною. Тобто, коли е, відбуваються бойові дії, конфлікт е, збройний, то саме рідні е, ну, грають фактично першу скрипку е, в усій цій історії для того, щоб е, знайти інформацію, роздобути її і так далі. Тому що от ми, наприклад, наша, моя колега Олена Білячкова, е, яка їздила буквально нещодавно, їздила е, на Балкани, е, в Балканські країни і е, аналізувала досвід, е, якщо ви пам'ятаєте, е, геноцид Сребрениці, ну і взагалі Балканська е, війна ця, і там досі, тобто тридцять років майже минуло, і там досі, е, досі е, є неідентифіковані, не знайдені е, більше тисячі, здається, зниклих безвісти. І, і тільки завдяки зусиллям родин держава щось робить, шукає, ідентифікує. Тільки так. Тобто і вони – це ключова сила. Я дуже переконаний і вважаю, що, ну, цих, в цих справах м- сподіватися на те, що держава якимось чином буде е, вправляти, ну, якимось чином буде е, простимульована і працювати ефективно, ну, немає сенсу. Тобто, все ж таки рідні, е, все ж таки е, сім'ї – це, це перша ланка, і е, перша і основна ланка, яка, е, яка цим має займатися і яка цим займається. І, власне, медійна ініціатива за права людини готова допомогти їх скоординувати і скомунікувати. Ось в цьому ми бачимо нашу власну функцію.
Тобто можуть звертатися до вас так родичі зниклих безвісти і от, власне, для цієї пошуку контактів, для координації і так далі.
Так, вони не тільки можуть звертатися, вони звертаються.
Угу.
І, знаєте, ми просто бачимо в комунікації з державою, ми вже от як два роки ведемо, ну, ми побачили, що коли окрема, окрема людина, рідний окремий, чи намагається знайти там полоненого або вирвати його з російського полону, або намагається знайти зниклого безвісти чи зниклу безвісти, його голос, він не, не такий потужний, коли вони об'єднуються. Тому ми бачимо також своїм, ну, у нас така візія, так би мовити, і ми їх об'єднуємо. Тобто ми їм даємо певний інструментарій, розповідаємо, як об'єднатися. Тому що, ну, ви самі знаєте, коли колективні звернення, коли е, не одна людина, а, коли не одна людина, а багато, то їхній голос е, значно потужніший, е, з ними рахуються значно швидше і ефектив, ну, значно ефективніша комунікація. Тому так, до нас звертаються, ми їх е, даємо їм інструментарій, е, радимо їм об'єднуватися і вже працюємо більшою мірою не з е, окремими е, там е, сім'ями і постраждалими, так, а з групами або з представниками цих груп родин, там, полонених або зниклих безвісти. І, ну, нам видається, що саме така комунікація, саме така співпраця, вона є найбільш ефективною, ну, в нинішніх реаліях.
Ну, якщо підсумовувати, у вас ця прес-конференція називалася «Як знайти зниклих безвісти і повернути додому». Знаєте, у такому відчаї хочеться просто відповісти «а ніяк», тому що їх повернуть тільки тоді, коли а, дадуть так якийсь сигнал на обмін. Але все одно і родичам хочеться щось робити, вони мусять щось робити, щоб буквально з глузду не зійти. Тому що ви радите от родичам зниклих безвісти і родичам полонених, звісно? Це, ну, та схема, знаєте, яку я бачу, це ходити на мітинги, це оббивати пороги там цим же ж координаційному штабу, владі, керівництву бригади, там, командуванню, ну, я не знаю, головкому <laughs> чи, чи ще. Тому, виходячи от з назви вашої «Як знайти зниклих безвісти і повернути додому полонених», як?
Я вам дякую за запитання. Власне, ті кроки, які ви сказали, вони, в принципі, в масштабі там країн, Вони необхідні. Тобто, знаєте, в чому проблема? Ми живемо в інформаційному суспільстві. Якщо ми не говоримо про якусь проблему, її не існує. Ми зобов'язані...
Абсолютно.
Перепрошую?
Абсолютно, кажу, погоджуюся.
Та-та, ми зобов'язані весь час підтримувати фокус уваги і тримати фокус уваги на цій проблематиці. Про людину не говорять, про проблему не говорять, цього не існує. Тому те, що вони ходять на мітинги, що вони оббивають пороги, це все дуже правильно і потрібно, тому що е, окрім них цього ніхто робити настільки ефективно, з таким завзяттям не буде. Але мушу сказати, що е, е, от про проблематику, так, от, наприклад, навіть е, люди ще в невідомості і багато загиблих, і їх не можуть тіла повернути. А щоб повернути, треба зайти в сіру зону або на окуповані території. Але Росія, вона, розумієте, вона не дає гарантій безпеки цим пошуковим групам, е, хоча зобов'язана це робити. І є Міжнародний комітет Червоного Хреста, до якого ми весь час звертаємося і апелюємо, що ви зобов'язані виконувати свою функцію, основну, ключову, моніторити, е, е, утримання, перевіряти, верифікувати і підтверджувати полон, і так само займатися обміном, е, ну, питанням е, тіл, так, загиблих. Інша річ, що вони цього не роблять, і це для нас просто, е, ну, фактично, ну, просто таке, знаєте, складне питання. У нас дуже багато, дуже, дуже багато претензій, фактично. Ми хочемо, щоб це все запустилося, але без, знаєте, без е, сили голоса рідних цього всього не буде. Ми іноді думаємо, ми іноді думаємо, що, можливо, є сенс взагалі, ну, умовно, дивлячись на цю роботу, яка, е, яку робить або не робить Міжнародний комітет Червоного Хреста, можливо, нам треба знайти іншу, іншу організацію, створити міжнародну організацію, тому що донори, які платять, ну, гроші цій організації, вони мають побачити, що ці гроші не використовуються ефективно. І, можливо, нам треба все-таки змінити міжнародне законодавство і зробити так, щоб були люди, організації ефективні, які будуть безпосередньо напряму виконувати свою функцію, знайти зниклих безвісти, повернути полонених, верифікувати і так далі. Тобто, е, звичайно, якщо загалом, допоки Росія не матиме е, такої волі доброї, так, або її не змусять, це вирішувати це питання дуже складно. Але без голосу, ну, без публічності цього всього не буде. Нам тільки треба тиснути. Це той мінімум, який ми маємо робити.
Керівник інформаційного напрямку медійної ініціативи за права людини Станіслав Мірошниченко розповів, як знайти зниклих безвісти і повернути додому полонених. Кейс п'ятдесят сьомої бригади. Розмову вела Ірина Сампан.